Всім привіт! Сьогодні ми хочемо показати вам неймовірну новинку – набори для вишивки хрестиком магнітів-метеликів. Такі магніти у техніках алмазного живопису та вишивки бісером підкорили серця багатьох рукодільниць, тож ми впевнені, що і ця новинка стане вам до душі. Давайте ж розглянемо, що входить в такі набори. На упаковці самого набору можна побачити зображення майбутнього метелика, а на звороті детальний опис набору. Розпакувавши набір, перше, що ми бачимо, це інструкція з вишивки та складання метелика. Далі символьна кольорова і чорно-біла схеми для вишивки. Металізовані нитки та бавовняне муліне DMC з двома голками для вишивання. Також в наборі є дві пластикових основи для вишивки з перфорацією і пластикове тільце метелика з магнітами. А ще на нашому сайті golka.com.ua ви знайдете безліч дизайнів таких наборів для творчості. Дякуємо за увагу та чекаємо ваших замовлень!